Він казав, що у кожному з нас спить геній, який думає, що може ще щось, окрім щоденної праці у пильній конторі. Його звали Ернст Теодор Амадей Гофман, юрист та композитор, письменник та художник, сценограф та режисер. Ернст Гофман народився 24 січня 1776 року у Кенігсберзі. За сімейною традицією Ернст став юристом, але серце його належало мистецтву. Неперевершений знавець та шанувальник великих композиторів, він навіть змінив своє третє ім'я Вільгельм на одне з імен Моцарта – Амадей. Гофман чудово грав на органі, фортепіано, скрипці, він співав, диригував. За службовим обов'язком він без кінця переїжджав з міста до міста – Глогау, Позен, Плоцк, Варшава. І хоча він непогано заробляв у цих мандруваннях, Гофман вирішив, що віднині присвятить себе мистецтву. Залишивши юридичну практику, Гофман сидів у великих злиднях. Він віддав у заставу останній сюртук, щоб прогодувати дружину та маленьку доньку. Він заробляє на життя, даючи уроки музики та малювання, адже Ернст був прекрасним художником та карикатуристом. Багато карикатур, написаних ним на пруську владу, завдали йому великих неприємностей. Гофман складає кілька музичних п'єс та пише у листі до свого товариша: «З того часу, як я пишу музику, мені вдається забути про всі свої клопоти, про весь світ». Ернст переїжджає до Берліна та влаштовується капельмейстером у театр, але й тут його талант не був оцінений по достоїнству. Просидівши 2 місяці на одному чорному хлібі, Гофман вирішує написати оперу, яку ставить у театрі міста Бамберга. Він ставить першу романтичну в історії музики оперу «Ундина», яка проходить із тріумфом. Ернст сам робить ескізи декорацій, підбирає костюми та репертуар. Театр під його керівництвом стає одним з найкращих в Германії, але після пожежі, яка знищила всі партитури опер Гофмана, він вирішує стати письменником. Перший свій твір Ернст написав у 33 роки. Це була новела «Кавалер Глюк», поетичне оповідання про музику та музиканта. У «Еліксирі диявола» він доводить свою філософську іронію та примхливу фантазію до містичного гротеску. У 1813 році, коли поблизу Дрездена кипіли бої з Наполеоном, невтомний Гофман починає писати казки. Він казав, що народу, який втомився від війни та смерті, потрібні чудеса. У цей період Гофман пише «Золотий горщик» та «Маленький Цахес» за прізвиськом Цинобер. Тут письменник показує, що поряд із щасливою казковою розв'язкою зачаїлася невесела правда. У 1818 році Гофман публікує свої найкрупніші твори – сатиричні повісті «Принцеса Брамбіла», «Володар Бліх» та «Лускунчик», у яких висміює міщанство, та роман «Життєві переконання кота Мура», один з найкращих в літературі 19 століття, де проаналізований феодальний абсолютизм та його вплив на вільну творчу натуру. Дивна назва цього роману пов'язана з тим, що у Гофмана був кіт на ім'я Мур, дуже гарний та розумний. Письменник часто жартував, що Мур, мабуть, читає його Описи, коли у відсутності хазяїна просиджує годинами на його столі. Гофман вважав, що його твори мають нести в собі те, чого не вистачає цьому світові – добро та правду. Володіючи великою чарівливістю, смаком та розумом, Гофман вмів відрізняти незвичайних людей та приваблювати до себе серця. Тому в останні роки життя він створив невеликий гурток, у якому збиралися люди мистецтва та науки і обговорювали події, що відбувалися в країні. Але про існування цієї організації стало відомо Міністерству юстиції, і проти Гофмана була порушена судова справа за звинуваченням у антидержавній пропаганді. Тим часом переживання та тяжка хвороба прикували письменника до ліжка. В результаті паралічу ніг він більше не міг пересуватись. Ернст Теодор Амадей Гофман пішов з життя 12 квітня 1822 року, коли йому було 46. На сюжети Гофмана писали музику Роберт Шуман, Жорж Оффенбах та Петро Чайковський. Його твори поставлені на всіх оперних сценах світу.